Будьмо уважні, в той час бачить Іван Ісуса, що йде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який бере гріх світу, це той, про якого я казав, за мною йде муж, сущий передо мною, бо він був раніше за мене. Я його не знав, та я на те прийшов, хрестячи водою, щоб він був об'явлений Ізраїлеві. І свідчив Іван, кажучи: я бачив духа, що мов голуб сходив з неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені, над ким побачиш духа, який сходить і над ним перебуває, той хрестить Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос хрестився. А Ігор перше казав у, у ріці Савлякові, бо Савляк тече, так що, слава Богу, всюди хрестився. Ви помітили, що сьогодні у, у церкві стало трошки світліше. Учора, коли я походив вас трошки, окропив свяченою водою, то ви якісь стали трошки мої веселі. Слава Богу. А що буде далі? Товариство, сьогодні маємо такий файний день, неділя після Богоявлення і собор Івана Хрестителя. Кого ще собор ми маємо в році? А ну, хто пам'ятає? Собор Пресвятої Богородиці. А ще кого? Архистратига Михаїла. І там ще когось може. Ну, але ці три, основні ці три мають собор. А що таке собор? Попросту говорячи, так аби не вдаватися у складні деталі, то собор – це е, поглиблена школа. От є, є просто школа. От коли ми маємо день народження Івана Хрестителя, або зачаття, або всікновення голови, то це є школа. Або курси, підвищення кваліфікації у Івана Хрестителя. Натомість собор – це, власне, якесь таке зібрання вже як академія. Так що сьогодні вже буде академія. І зараз Іван Хреститель розкаже нам про чотири значення Агнця і дасть нам два уроки, дуже практичні. Так що вітаю вас у Академії Івана Хрестителя, собор. І <clears throat> він, котрий, по суті, є один із головних героїв Богоявлення вчорашнього свята, а що третій праздник, святе водо, хлопці, хреща, перевіряю, чи не спите. Так що Іван Хреститель сьогодні церква його подає особливо, як собор, якби особливе зібрання заради нього і для нього, і від нього. Отже, він, він каже, Дуже, дуже дивна відбувається подія. Іван Хреститель – двоюрідний брат Ісуса Христа. Здається, двоюрідний. Ну так, бо через тітку, ну може, два з половиною юрідний. І він бачить Ісуса і каже: «Ось Агнець Божий, який бере гріх світу. Це той, про якого я казав, за мною йде муж, сущий передо мною, бо він був раніше за мене. І увага, я його не знав». Ні, ну у мене було таке, що я, я знайомився зі своєю двоюрідною сестрою. У вас когось таке було? У мене просто двоюрідних братів і сестер лише по батьковій лінії п'ятдесят два. І у мене таке було, що я зі своєю двоюрідною сестрою знайомився. Привіт, привіт. Кажу, чи знаєш, як, як мене звати? А вона каже, ну я пізнаю, що ти Петрів, але як тебе звати, не кимлю. Уявляєте, я собі я знайомився. Марія, Тарас, Тарас, Марія. <clears throat> Ну, але у них так не було, у них не було аж так много братів і сестер. Тим більше вони спілкувалися. Якщо Марія з Єлизаветою спілкувалися, то, то напевно, Іван неодноразово бавився ще й в дитинстві, мишей ловили, як Данило нині у церкві. До речі, зловив миш. Вчора поставив капкан, сьогодні зловив миш, яка до нас прийшла із чужої церкви. І бавилися, щось робили разом, ну, як хлопці, ні? А тут він каже, я його не знав. Про що йдеться? Тому, власне, Іван, нам, Іван хоче показати нам сьогодні оці чотири значення, на яких сходяться майже всі біблісти. Чотири значення поняття агнець. Що таке слово агнець? Як, як, як по-нашому повісти агнець? Ягнятко, баранчик. Ось, він каже буквально, ось баранчик Божий. У польській мові вони, коли говорять, йде меса, то вони кажуть, то єсть баранек Божий. То вони таке кажуть, бараник. Ми так не кажемо, бо це трошки образливо, і якщо на Ісуса будемо говорити кожен раз баранчик, то агнець це якось таке більш повишене, правда? Але агнець це баранчик. І перше, перше значення це є баранчик, котрий, ми пам'ятаємо, у Єгипті був використаний єврейськими сім'ями за заповіддю Бога, якого різали, його кров'ю помащували одвірки дверей, і на яких одвірках була, була кров того баранчика, туди ангел смерті не заходив, а проходив повз. І таким чином це є заповідь Божа, аби у храмі кожен день Єрусалимському відбувалися дві жертви за гріхи народу. Уявіть собі, кожен Божий день зранку і вечором приносили баранчика за гріхи народу. Кожен Божий день. І навіть було таке у історії Ізраїля, коли був голод, була війна, було скрутно, але все рівно знаходили баранчика для того, аби за гріхи принести. Аби, аби цю заповідь виконувалася. Аби ця заповідь виконувалася, то Ісус також є цим баранчиком, цим, котрий кожного дня приноситься в жертву.
Коли ми маємо службу Божу щоденну, то це є щоденна жертва, не нова, ми беремо участь у тій самій, у тій самій Євхаристії, у тій самій Голгофі, у тому самому Христі. Третє значення, ну це таке більше теорія, але мені, але мені сподобалося, та я не міг вам не, не, не поділитися. Третє значення агнця, що є такі біблісти, які припускають, що в цей момент уже гнали баранчиків у храм Єрусалимський, а ви знаєте, що баранчик, котрий мав бути використаний у жертву, він мав бути бездоганний, без якогось лишая, без якихось там зовнішніх пошкоджень, без перелому, мав бути бездоганний. І значить, таких особливо вирощували, і, і вони особливо виглядали. І коли гнали чергове таке невелике стадо тих баранчиків у Єрусалим на зарізання, то, то люди дивилися на них і виділи, що вони особливі. Кажуть, дивіться, це жертовні агнці, це жертовні баранчики. А, а Іван, Іван Хреститель каже, ні-ні, товариство, ось агнець Божий. Вони кажуть, це Божі баранчики, тобто вони присвячені Богові, їх для того вирощували, аби були бездоганні, без вади. І так люди кажуть, дивіться, дивіться, пішли баранчики Божі. А Іван каже, ні-ні, товариство, не, не плутайте, ось баранчик Божий. Бо цих ви будете жертву приносити без кінця, і все рівно треба буде приносити. А він принесе жертву в себе раз, і ця жертва буде бездоганна. І четверте значення Агнця Божого взяте із книги Макавейських мучеників. Пам'ятаєте, Соломія, здається, маму звали Макавейських мучеників. І вона, як вона переживала, коли, коли нападали на Ізраїля, вона каже, хлопці, хто піде захистити нашу країну? Хто піде наш народ? А старший каже, мамо, я. Бере меч і пішов. І перший загинув, потім другий, потім третій ся визвав, четвертий, і так всі сім. І, і як на них казали? Це барани Божі. Але барани не у сенсі обізвати, а в сенсі сили. Бо баран сильний. Пам'ятаєте, я вам розказував, коли баран бився з биком, то хто виграв? Баран виграв. Бик не має тако, такої сили витримати удару. Вчора мені потрапило буквально під руки відео знову, де два барани б'ються через асфальт, через дорогу. Сходяться, розганяються і буц. І так декілька разів. І, і над'їжджає машина, і хотів проскочити. Якраз коли розійшлися барани. Але не розрахував, і баран йому б'є у бампер спереду. І розбив і бампер, і фару, і капот. Таку силу має. Тобто тут є значення із книги Макавеїв. Кому, кому з вас бракує е, трошки блокбастера, почитайте книгу Макавейських мучеників. Це книга девтероканонічна, вона не є у всіх бібліях, але можна знайти. Але коли почитаєте, це просто сила. Це такий блокбастер, це такий бойовик у Старому Завіті. Це так сильно показано, як ревні мужі, такі патріоти, і божі патріоти, і патріоти своєї країни б'ються просто до смерті, захищаючи. І вдалося їм багато утримати.
Не, від, від навали різних там нападників. Тобто і тут є значення Ісуса як барана Божого, як баранка Божого, баранчика, але не просто як безмовного, описаного у Ісаї п'ятдесят третій главі. І пам'ятаєте, він немов та вівця у руках стрижія, яка, якої не, не, не виходить із звуку із вуст. Немов вівця, яку на заріз ведуть, не, і вона нічого не каже. Тобто тут Ісус не, не лише як цей баранчик, тут Ісус, Ісус як баранчик, як вже баран у сенсі битви, у сенсі бою, у сенсі, ну, могутності. І тому мені дуже подобається цей символ у Коптській церкві, коли перед, майже перед кожною церквою ми бачили, або, або завжди було це зображення у церкві, якщо не було спереду, зображення лева, у якого на голові із шерсті стирчить баранчик. Тобто це Ісус, Він і баран, і лев. Тобто Він баран жертовний, тобто Він є жертва, який себе за, за наші гріхи приніс, але Він і лев. І це, і це друге пришестя, про яке ми кажемо у, кожній, у кожному символі віри. То це є пришестя Ісуса як лева. Ні? Ісуса як лева. Хоча і пророки за нього говорять, що Він є лев із, із покоління Юди. Ні? Тобто як буде як переможець, як цар, котрий вже буде просто вести розрахунок із нами. Він вже не буде тоді милосердний. Пам'ятаєте книгу Откровення? Він буде жезлом залізним пасти народи. І його одяг білий буде багряний від крові. Ой! Тому бажано би до того часу навести порядок із своїм серцем і своєю душею, аби нас, він не мусив пасти жезлом залізним, аби нас пас нормальним жезлом, як пастух. Отже, бачите, чотири значення агнця. Агнець єгипетський, Песах, у, у першому посланні до Коринтян, апостол Павло про це наголошує, бо Пасха наша, хто? Христос. Песах, тобто пройти повз, наша хто? Не кошик із хлібом, Пасха наша Христос. А кошик із хлібом – це символ, файний такий, але символ. А єгипетський агнець? Агнець, принесений за жертву, за відкуплення. Баранчик бездоганний, котрий виростили, котрого заради відкуплення. І четверте значення – баран я, я у сенсі бою, у сенсі битви, у сенсі переможця. У книзі Откровення слово агнець вжито двадцять дев'ять разів. двадцять дев'ять разів. Навіть коли про апостолів говориться, всіх дванадцять, то говориться про них це апостоли Агнця. Коли говориться про церкву Христову, то говориться це наречена Агнця. Уявляєте? Тобто, коли, коли ти є в церкві, то ти є тоді наречена Агнця, його улюблена, за яку він віддав своє життя. І, тобто, ми бачимо, і Іван його представляє. І тепер дивіться, це дуже важливо, я його не знав. Іване, а, а що це за я його не знав? Тобто, так ви двоюрідні. Є у вас у когось двоюрідні брати і сестри, яких ви не знаєте? Ну, крім мене.
Ні? Я, я, як, як то я, я його не знав? Значить, він, про, він тут про це говорить, що він, він його не знав як агнця. Чим закінчується сьогоднішнє Євангеліє? І я бачив і засвідчив, що він хто? Син Божий. Він, тобто Ісус, Син Божий. Це не просто баранчик Божий, він Син Божий. Бо так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Сила. Він Син Божий. Тобто Іван, Іван тут показує, Іван тут свідчить, що хлопці і дівчата, я в перший раз, я поняв, до мене дійшло, я зрозумів, що це не просто мій брат двоюрідний. Я зрозумів, він Агнець Божий, він відкупитель, він Спаситель. І я згадав одразу про одного єпископа, я десь вже про, вам про нього свідчив, який єпископом був п'ятнадцять років і лише тоді навернувся до Бога. І цікаво, що він не був грішником, не був злим чоловіком. Він у свій уряд виконував дуже добре, літургію служив дуже добре, відвідував парафії, розбудовував єпархію. А він каже, я Бога не знав, уявляєте? То, власне, не знав Ісуса як свого особистого Бога. Не знав Ісуса як свого особистого Спасителя. Ну, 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 як це виглядає на практиці? Сьогодні зранку мене прокинули колядники. Там зайшли у той бар легендарний біля мене і почали верещати. Христос рождається! І таке, і, і хто, якби їм хтось сказав, що не рождається, то ще б і побили. То такі були колядники. Ні? І вони верещали там, і я вже, я вже не знаю, я, в мене перша думка була піти на них накричати, а потім думаю, йду їм допомагати, якщо славімо його. Але я щось дуже підозрюю, що сьогодні, в неділю, в День Господній, ці колядники, судячи з їхнього стану і з їхніх голосів, сумніваюся, чи вони до церкви дійшли. І це якась така чудна прослава. Ага, якщо Ісус народився, значить це для нас всіх привід, аби напитися і верещати по селу, що Він народився, бо якщо не нап'ємося, то не маємо відваги верещати. І про це говорити. Розумієте? То, а, а звідки це походить? А це, власне, походить з поганства. Пам'ятаєте, я вам про це говорив, що якби нам замінили сьогодні Ісуса більшості людей, що там, не знаю, Перун народився. Як Перун, колядуємо за Перуна. Колядуємо за Даждь Бога. За Даждь Бога колядуємо, хоч за кого. Чому? Бо особисто знати Ісуса перемінює чоловіка. Знати особисто Ісуса людину змінює. А якщо ти не змінюєшся, то з року в рік ти напиваєшся на Різдво, ти п'янствуєш і п'яний ходиш і кричиш, що він народився. То хто ти, кого ти знаєш? Якого ти знаєш Бога? Якби той Ісус, який народився, став тепер перед тобою і видів тебе в такому стані, що ти ледве стоїш на ногах і там і колядуєш, що би він тобі сказав?
Він би тобі точно сказав оці слова, що п'яниці Царства Божого не спадкують. П'яниці Царства Божого не спадкують. Розумієте? Тобто нема переміни. І Іван, коли зрозумів, він каже, я його не знав. Для мене Ісус був просто як щось обрядове, щось рядове, просто як брат, чисто як то знатися, як, як родич. Але я його не знав, що він агнець. Він відкупитель. Він має визволення від смерті. Може, навіть якщо помру з тілом, а тілом наймовірніше помру, я, ні, я, я ніколи не втрачу вічність. Він моя вічність. Він моя гарантія Царства Божого. Розумієте? І коли він це пізнав, він каже, я його не знав. Та я на те прийшов, хрестячи водою, аби він був об'явлений Ізраїлеві. Хрестячи водою, аби він був об'явлений. Ось нащо ми воду освячуємо. Аби об'явити Ісуса. Пригадати, видіти. Тобто ми бачимо ці чотири, чотири аспекти, ні, чотири сторони Агнця. І тепер два уроки від Івана Хрестителя. Поза як його академія, то два важливі уроки. Перше, нам треба вчитися бути так, як Іван. Тобто буквально, коли ми, коли ми згадуємо Василія Великого, Івана Златоустого, якогось іншого святого, або Марію в якийсь день святкування чи день собору, то ми, ми що кажемо? Будь як Марія, вчимося у Марії. Будьмо як Василій Великий. Слухайте, він діло говорить. Він і так жив, з тим і помер, доказав це. І коли церква показує на когось, особливо коли робить когось собор, зібрання, особливе згадування, то вона каже, будьте як Іван Хреститель. Тобто, перевірте, чи ви знаєте Ісуса. Бо битися в груди, я належу до сякої церкви чи до сякої церкви, це ще нічого не означає. Чи ти знаєш Ісуса? Покажи, покажи переміну в житті. Покажи, яке в тебе ставлення, не, до, до, до іншої людини, як ти любиш, як ти вмієш пробачати. Покажи, як ти вмієш служити. Як Тім Келлер колись сказав, для того, аби перевірити своє серце, не, хто в тебе є на першому місці, то подивися, на що ти найбільше тратиш грошей. Уявляєте? Покажи, у що ти найбільше вкладаєш ресурсу, себе, свого часу. У що найбільше? І каже мені недавно одна пані, ну я, я би читала Слово Боже, я би читала і там у, у, у святих отців щось, але я не маю часу. Ми зробили коротенький експеримент бігом-бігом, подивитися на її телефоні, скільки вона вчора, позавчора, вже і мої діти знають дивитися, скільки часу потратила на, на YouTube, на Facebook і на інше. Йо-моє, там було щось шість чи сім годин. Уявляєте собі, як телефон не протерся від гортання. Розумієте? Та може, може вже на телефоні борозда. Недавно я зробив опитування на своєму YouTube-каналі, аби, аби показали брати і сестри, хто скільки сидить, то там дехто не лякався. Каже, у мене одинадцять годин показало завчора. А в мене десять годин. Це більше як робочий день.
Як телефони витримують, люди добрі? Розумієте? А, а, а ми сьогодні маємо такий доступ, про який наші діди, баби і не мріяли. Що хочеш, любе кіно. Якого святого хочеш, яке трактування Слова Божого хочеш. На, на, на блюдечці, на, на підносі тобі покладуть. Лиш бери і споживай. Натомість ми скажемо, е, я не маю часу. Це не виправдання. Що би нам сказав Іван, Іван Хреститель? Гадюче поріддя. Пам'ятаєте, як він казав недавно? Гроби побілені, телефони не заряджені, він би сьогодні сказав. Зарядіться в того, хто дає зарядку. Або щось такого би придумав, підозрюю. Тобто, бути як Іван Хреститель, це, власне, пізнати, тобто визнати. Я так люблю це питання задавати людям. Ви знаєте Бога? То як не знаю, я греко-католик. А, та й що, що ти греко-католик? Ти мені на питання не відповів. Ти Ісуса знаєш? То я чув про нього, мені батьки ще зранку казали, що колись, коли я був малий. Чекай, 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 ти мені так не відповів на питання. Ісуса Христа ти особисто знаєш? А? Іван, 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 дивіться, Ісус про нього каже, найбільший з між народжених від жінок. І він не соромиться, він каже, я його не знав. Уявляєте? Він не соромиться визнати, я Ісуса не знав, а тепер знаю. Ось Агнець Божий. І Іван, коли, коли розкочегарився в цьому напрямку, то він і, і життя вирішив за цю істину віддати. І віддав. Тому це перший урок – бути як Іван. Другий урок, по суті, випливає з першого. Коли ти будеш як Іван, ти не зможеш, пізнаю, пізнаючи Ісуса, ти не зможеш у собі це тримати. Тобою буде тіпати, аби лише комусь про це розповісти. А, та люди добрі, та якщо він агнець, якщо він відкупитель, то про це треба розказувати. А до речі, ще одна опція, яка розкриває Ісуса як агнця, де він народився? У Віфлеємі, а, а де саме? У, у яслях. А, а яслі де знаходилися? У хліві. А хто у хліві народжується? Ягнятка, баранчики. Він навіть народився як баранчик. Розумієте провидіння Боже? І коли він народився, брати і сестри, коли його пробували сприймати, бо, бо подивіться на своє серце, чому так важливий Ісус як відкупитель? Відкупитель насамперед, котрий відкупляє нас від наших гріхів. Бо ми собі думаємо, ей, у нас би було все добре, якби ми мали трошки більше грошей, і в Україні би було все добре. Но ні. І так думали много людей перед нами. Ну Ісус міг би прийти як великий економіст-реформатор, зробити якусь таку реформу, аби від багатих забрати, бідним роздати, всіх вирівняти. Були вже такі недавно, правда? Там червоні всякі, з серпами і молотами. Помогло? Не помогло. Це не працює.
Якби наша проблема була у грошах і у забезпеченні матеріальному, Господь би прийшов, Ісус, як суперреформатор, і зробив би так, аби всі, всі були багаті. Але послухайте, ми маємо такі країни в Європі, де, де справді рівень неймовірний життя. <clears throat> Це вирішує проблему? Не вирішує. Добре, може тоді вирішило б все проблеми, якби ми, люди жили набагато довше і не було б хвороби. Дійсно, це би вирішило всі наші проблеми. І якби Ісус прийшов просто як неймовірний лікар і цілитель, придумав ліки на, на, на всі хвороби, це би нам помогло? Ну не помогло би нам. Бо показує досвід, що коли є людина, яка довго живе і більш-менш здорова, то все рівно не обов'язково щаслива. А, або якби прийшов Ісус і приніс мир у сенсі просто відсутності війни, це би нам помогло? Та не дуже. Бо, бо є багато країн, де війна відсутня як така. А що, люди щасливі? Ні. І тому Ісус, коли має слово до євреїв, один із разів Він каже: ви раби диявола. А вони кажуть, та де? Ми ніколи не були рабами. Він каже, товариство, хто робить гріх, той гріха невільник. Хто робить гріх, той гріха невільник. І Ісус каже, товариство, вся ваша біда не у грошах, не в здоров'ї, не в економіці, не у війнах навіть. Бо просто, власне, чого, що є джерелом хвороби, хворіб, що є джерелом бідності, що є джерелом воєн? Гріх. Ісус каже, вся ваша біда у грісі, а ніхто з вас, ніхто на світі білому не може нічого вдіяти з гріхом. Ніхто. І тому Він каже, я прийшов, аби цей гріх зламати, аби відкупити. І сьогодні ми живемо в часі неймовірному, коли церква навчає, спасіння є. Брати і сестри, ми вже спасенні. Вже? Так, вже спасенні. Я спасенний. І тепер нам треба зробити все, аби цього спасіння триматися, яке прийшло через Ісуса. Для того є сповідь, Євхаристія, тому ми до церкви ходимо. Ми не ходимо до церкви, аби охолодитися, трошки охолонути. Ні. Ми приходимо до церкви, аби побути біля нього, аби бути у спільноті братів і сестер, не ідеальних, бо ідеальних тут не бачу хіба нікого. Може, якби дзеркало було, то би побачив когось ідеального, а так не бачив. Він прийшов і зламав гріх. І сьогодні, коли ти віруєш в Ісуса, коли ти пізнаєш Його, я Його не знав, а тепер Його знаю, одна із найбільш активних, найбільш яскравих рис тих, хто знає Ісуса, не в тому, що не грішать. Людина, яка знає Ісуса, не не грішить. Людина, яка знає Ісуса, має владу не грішити. Може вибрати не гріх.
може не вибирати гріх. Людина, яка знає Ісуса, має свободу не грішити. Ти маєш можливість, що я не мав можливості напитися цієї ночі і ходити до четвертої ранку і вам кричати, що Христос народився? Маю можливість. Але я цього не, не зроблю ще сьогодні. Чого? Бо я вибираю так не жити. Розумієте? Що я не маю якісь інші можливості до гріха? Пф, повно. Кожен день. Але коли ти вибираєш не гріх, це єдине показує, що ти належиш Ісусові. О, ця людина перетворена. Це вже людина не, не, не поводиться по-свинськи. Ця свиня перемінена. Ця свиня стала дитиною Божою. От це єдине, це єдине, чим ми можемо доказати, що ми належимо Ісусові. Коли ми споримося, ні, ніби така церква краща, а така краща, а такий патріархат кращий, це нічого не означає. Докажи мені своїм життям, докажи мені своїм невибором гріха. Я маю можливості до гріха, але не грішу. Чому? Бо Ісус мій Господь, і Він мені каже, як я маю жити. Я це зрозумів. Бо коли Адам зробив те, що він хотів, і Єва згрішили. Коли євреї, єврейський народ робили те, що вони хотіли, відпадали. Коли я роблю те, що хоче Господь, я, я роблюся нормальним створінням. Я роблюся сином Божим або дочкою Божою. І ось ці два уроки. Пізнати Ісуса. А для цього треба також прикласти зусилля, аби знати. Другий урок – говорити про Нього, свідчити про Нього. Може, не словами, бо ви скажете, ей, та я так не вмію говорити, як пан священник говорили. Та не мусите так говорити. Але покажіть життям. Так треба жити, аби твої колеги, твої друзі казали, що ти якийсь ненормальний. Я би на твоєму місці вже з тим сусідом, я би з тим твоїм колегою, я би вже цих, я... Ти якийсь ненормальний. А ти скажеш, ні, я ненормальний, бо Христос ненормальний. Я ненормальний, бо моя церква ненормальна. І ця ненормальність, власне, полягає у, у відмінності. Тому, товариство, Ісус є цим агнцем єгипетським, жертовним, агнцем, приготованим на відкуплення, і Він є воїном Бога. Він воює проти зла, проти гріха. І коли ми його пізнаємо, як Іван Хреститель у першому уроці, коли ми прикладемо зусилля, аби його знати, вийдемо йому на зустріч, порозважаємо, порозбираємо, то, то тоді буде цей другий урок, що ми не, не зможемо це тримати для себе. І тому така велика благодать є на нашому біблійному колі, де ми збираємося раз на тиждень, цього тижня вже знову відновлюємо, на спільноті Дому Воскресіння, на будь-якій іншій акції, де ми збираємося, аби цього Господа і пізнати, і ним поділитися.
Його трошки більше зрозуміти і про нього розповісти. Тому молімося, брати і сестри, зараз за заступництвом Івана Хрестителя, неймовірного чоловіка, найбільшого з-поміж народжених від жінок, щоб ми розуміли, що цей агнець і цей Ісус неймовірний агнець. Я підозрюю, що можна і в інших напрямках його зображати і відкривати для себе як агнця, але про те не сьогодні. Аби, аби, це, аби ми змогли визнати, слухай, я до сьогодні так не знав його, а сьогодні знаю. І хочу бути його, йому належати, хочу бути із ним. А потім, мало того, я хочу про цього агнця розповідати своїм родичам. Особливо тут, в Діловому. Спокою їм не дам. О четвертій ночі піду, правда тверезий, буду їм розказувати, буду ділитися. І тоді зрозуміти, ого, як цінно тоді колядувати. Ого, як цінно є будь-яке ділення цим агнцем, котрий відкупляє нас від наших гріхів, котрий нас витягує із рабства темряви, із рабства всякого зла. Покаймося, прославляючи Ісуса сьогодні, нехай Іван Хреститель з Його Духом дає нам сили і відваги ще більше пізнавати Ісуса і ним ділитися. Христос хрестився!